Петрівська виправна колонія номер 49, 11 квітня. До колонії з робочим візитом прибуває голова Державної пенітенціарної служби України, генерал-лейтенант внутрішньої служби Олександр Лісіцков. Окрім цього, до закладу приїхали і керівники кількох територіальних управлінь служби, і весь керівний склад управління Державної пенітенціарної служби України в Кіровоградській області.
Вітаємо вас на Петрівській землі.
Начальник управління, полковник внутрішньої служби Олександр Заміралов веде всіх на місце, де нещодавно відбулася спроба втечі на вертольоті на поле для мініфутболу.
Не может даже заподозрить, что ну, круглый круг, центр поля.
Далі йдуть до їдальні. Там генерал-лейтенант спробував на смак тюремну їжу.
Все то, что положено, да?
Все выдают, да, согласно норме, вот раскладка, раскладка.
Осужденные довольны. Чтобы осужденные были довольны, да? Вот сейчас погода будет и приготовление на улице. Оно даже вот я интересовался, люди высказываются, что и вкуснее, с дымком. Ну и плюс это же экономия, экономия.
Показали усі функціонально важливі приміщення Петрівської колонії. Вже після екскурсії колонією Олександр Лісіцков наголосив посприяти у зведенні каплички на території в'язниці.
Храма нет еще у вас?
Есть домовой храмик, домовой храм.
Здесь. Ну, давайте будем строить.
Будем строить, товарищ генерал.
Домовой, ну, если
Давайте будем строить.
Будем строить.
благословите, нужно. Здесь 40-50 человек нормальных, верующих людей, православных.
Давайте будем построить такую капличку небольшую.
Капличку обязательно сделаем.
Надо построить. Давайте будем помогать.
Это было бы, да, это было бы замечательно.
Вплоть до того, что где-то пожертвуем огородом.
Найдите
Найдем место, да.
место, это небольшое, вот, это будет очень хорошо. Возможность была, как говорится, все соблюдать таинство.
Да, потому что людям нужно, конечно, помогать.
Да, обязательно. Так что давайте место, а мы будем тоже помогать. Я возьму этот вопрос на контроль и внесу свою лепту.
До приїзду голови пенітенціарної служби навіть влаштували втечу в'язнів, щоправда, навчальну. У такий спосіб продемонстрували свою готовність протистояти масовим заворушенням на території колонії. Цього разу в'язні намагалися втекти через головні ворота закладу, та бійці спецпідрозділу перекрили вихід живою колоною зі щитами. Дезорієнтувавши засуджених стріляниною, військові взяли втікачів у кільце.
Перешиковується в двошереножний щільний стрій під умовною назвою «Моноліт». Застосовуючи засоби відволікаючої дії, це піротехнічні та світлошумові заходи, натовп відтісняється на більшу відстань. Спостерігаємо.
Заблоковані засуджені по команді присісти, руки за голову, виконують цю команду. Після чого групою вилучення та конвоювання здійснюється вилучення правопорушників до ізольованого приміщення.
Після затримання втікачів обшукали і відвели у приміщення.
Допомогу кожній групі бойового порядку.
По завершенню навчань працівники пенітенціарної служби перейшли до офіційної частини. Голова пенітенціарної служби нагородив тих, хто запобіг втечі на гелікоптері двох засуджених. Нагадаємо, тоді на футбольне поле біля гуртожитку із засудженими приземлився гелікоптер. Двоє в'язнів намагалися втекти. Проте спроба провалилася, адже працівники колонії вчасно і правильно зреагували.
Хотел бы выразить слова благодарности от коллегии Государственной службы пенитенциарной, от всего руководства за вашу службу, за те добрые дела, которые вы делаете. Для нас это очень важно. Почему? Потому что мы с вами сегодня находимся, будем говорить, на историческом пути. Почему? Потому что буквально вот 8 ноября 2012 года президентом Украины Виктором Федоровичем Януковичем был подписан указ, который утвердил концепцию реформирования Державной пенитенциарной службы Украины. Если кратко сказать, то есть основные 6 положений, на которые необходимо обратить внимание и которые мы должны с вами реализовать. И процесс этот начался, реализации данной концепции. Это связано, естественно, и с улучшением условий, значит, содержания наших подопечных, назовем так, тех лиц, которые отбывают наказание в местах лишения свободы. Но сегодня я хотел бы в первую очередь сказать, что есть очень много вопросов и обращено внимание на социальную защищенность наших сотрудников, решение вопросов, связанных с образованием, с медицинским обслуживанием, отдыхом. То есть масса вопросов, направленных на то, чтобы наш сотрудник чувствовал себя защищенным и нужным.
Олег Цимбал несе службу у цій частині 3 роки. Він один з перших, хто кинувся затримувати в'язнів, які хотіли втекти на вертольоті.
Выглянул в окно, я видел, что вертолет заходит на территорию колонии, именно над локальным участком 456, куда он после, ну, где-то через минуту начал садиться. Когда я увидел, что садится вертолет, но не было понятно, кто это. Выбежал, побежал к локальному участку.
За оперативне реагування та запобігання втечі із виправної колонії Олега та ще двох військових нагородили відзнаками.
Після урочистостей генерала-лейтенанта запросили на відкриття нових очисних споруд. На їх створення витратили понад 2 мільйона гривень. Петрівська виправна колонія шефствує над Новопразькою спеціальною школою-інтернатом. Тому, користуючись нагодою, Олександр Лісіцков заїхав і туди із подарунками.
Это дети, и мы понимаем, что <clears throat> они лишены вот той заботы, опеки, а самое главное, человеческого добра и вот этого души и сердца, как говорится, открытого. Поэтому такая работа нами проводится. Ну и помимо всего этого мы понимаем, как вот представители такого, значит, такой службы, пенитенциарной службы, что лучше мы будем хорошо работать на этой ниве вот сейчас и с такими подрастающими детками, юношами, дабы упредить и сделать все, чтобы они к нам не попали в наши заклади.
Після екскурсії діти влаштували концерт. По завершенню гостям діти подарували власноруч зроблених із паперу сов, як символ мудрості і вдячності за турботу. Другий день на Кіровоградщині для голови пенітенціарної служби розпочався із зустрічі із керівниками області. Олександр Лісіцков зустрівся з головою Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрієм Ніколаєнком, головою обласної ради Миколою Ковальчуком та міським головою Кіровограда Олександром Саінсусом, а також із представниками силових структур Кіровоградщини. Під час робочої зустрічі в облдержадміністрації обговорювали особливості та напрямки співпраці закладів пенітенціарної системи із органами місцевого самоврядування та державної влади в області. Олександр Лісіцков наголосив на пріоритетних напрямках та завданнях реформування кримінально-виконавчої системи. Також озвучив напрямки співпраці установ виконання покарань на благо громади.
З керівництвом управління в області та керівництвом установ було проведено кілька десятків зустрічей на різних рівнях, у тому числі з губернатором області, головою Кіровоградської обласної ради, заступниками голови, Кіровоградським міським головою та іншими керівниками області та міста. В результаті цих зустрічей затверджено обласну програму щодо створення нових робочих місць для засуджених та поліпшення умов їх тримання.
Сподіваюся, що завдяки такому рівню взаємодії та наполегливій роботи персоналу органів установ кримінально-виконавчої служби Кіровоградської області збережеться позитивна динаміка діяльності, що буде гідним внеском у виконання завдань, що покладає на наше відомство урядом України і особисто главою держави Віктором Федоровичем Януковичем.
Голова облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко озвучив власні пропозиції для подальшої співпраці на регіональному рівні органів влади із установами пенітенціарної служби.
Ми будемо робити все можливе для того, щоб і обсяг в цілому І обсяг наших замовлень кіровоградських зростав для того, щоб максимально створювались нові робочі місця, щоб могли заробляти і тим самим гідно розробляти інфраструктуру ваші заклади.
Голова Державної пенітенціарної служби України, генерал-лейтенант внутрішньої служби Олександр Лісіцков. Разом із начальником управління Державної пенітенціарної служби України в Кіровоградській області, полковником внутрішньої служби Олександром Заміраловим відвідали Кіровоградську виправну колонію номер 6. У виправному закладі спершу зайшли до святої святих установи – унікальної церкви.
Это все оборудовали, все руками заключенных. То есть, если покупалось, то только утварь, та, которая нужна для богослужения.
Вот такая вот, как вот это купол покупался, это с лавры.
Да. Это все делали сами, там есть в часовеннике стенды, это все видно, история есть, и там книга есть. Иконостас вот мы так решили, чтобы не перекрывать помещение, вот на просвет.
Бог Господь, явися нам, благословен грядый.
Показали голові і щойно відремонтовану їдальню, яку, як і церкву, робили своїми силами. Начальник Кіровоградської виправної колонії номер 6 Юрій Єрмоленко показав виробничу зону, ознайомив із асортиментом продукції та перспективами розвитку виробництва.
2 года назад освоили, это в прошлом году мы освоили. Лесом занимаемся где-то 250 тысяч в месяц у нас выдает это пилорама наша.
Ну и пилорама у нас.
Вот, мы распиловкой древесины надаем послуги это. Вот. Но 50 где-то процентов в наших объемах, они у нас это 600, где-то в месяц 650, вот, в зимнее время это. Вот. Самый большой объем это 60% у нас виробы с дров. Это. Нас даже там в палате награждали.
Після екскурсії колонією голова служби привітав особовий склад та вручив нагороди. У Кіровоградському слідчому ізоляторі Олександр Лісіцков ознайомився з умовами утримання ув'язнених та матеріальним забезпеченням установи. Особливу увагу він звернув на умови тримання неповнолітніх ув'язнених, медичну частину установи, кімнату для тримання матерів з дітьми.